Знай наших. Юрій Журавель. Амага. Давньогрецька міфологія. Крик кімерійця Ахілла, який бився на боці греків, згадує і амазонок, що захищали їх Трою. Всім відома трагічна сцена вбивства Ахіллом цариці амазонок Пентесілеї. Коли герой зняв шолом битви і побачив її обличчя, море сліз Ахіллових пролилося на землю, а потім він одним ударом позбавив зубів і життя свого брата по зброї Терсіта за глузування. Чого б це? Невже Ахілл так зненацька закохався з першого погляду у мертві очі? Невже нарешті наочно зустрів німфу, яка все життя являла йому у снах? А може, впізнав землячку, в яку був закоханий ще змалку, і біль втрати коханої у проклятій Троянській війні заполонив його серце? На жаль, власних писемних пам'яток вони не залишили. Про їхнє життя писали грецькі та римські автори. Всіх мешканців загадкової заморської землі вони називали то кімерійцями, то скіфами, то сколотами, то сарматами, то антами, то склавинами, то роксоланами. Скіфи, на їх думку, народились від Геракла та богині Єхідни, сармати від скіфів та міфічних амазонок. Про побут та дикі звичаї пити нерозбавлене вино з черепів ворога писати не буду. Залишимо це грецьким мрійливим міфотворцям. Насправді у землях північного Причорномор'я завжди жили наші пращури, народ, який змінював традиції, побут, знаряддя праці та озброєння, зміняючи сам лад і устрій свого життя. Вони прогресували, об'єднувались у племінні союзи, кочували, завойовували нові території, часто потерпали від міжусобиць та навал зовнішнього ворога. Повернемось до тих, кого греки називали амазонками. Донедавна їх теж вважали міфічними створіннями, допоки археологи не почали знаходити у скіфських могилах жіночі скелети сарматської доби зі золотими гривнями на шиях і зброєю на руках. Нещодавно в розкопках могили археологічної експедиції до Запорізького державного університету на скіфському некрополі Мамай гори було знайдено амазонку зі стрілами та бронзовим люстерком у руках. Чим же Відрізняється скіф від сармата, а сколот <clears throat> від амазонки? Спробую одним реченням зобразити історичну бойову еволюцію нашого народу. Звичайний парубок для захисту своєї землі кидає орало і бере у руки зброю. Цього колишнього ороча греки вже називатимуть антом. Сяде верхи на робочого коня, керуючи свіжонайденими бронзовими водилами, візьме у руки потужний лук, і він вже скіф. Згодом він винайде стремено, що дозволить міцніше сидіти у сідлі, у важких обладунках з довгим списом, це вже сармат. Жінки стануть в один ряд з воїнами, чоловіками, і войовничі племена поповняться полицями, роксоланами, косачками та амазонками. Всі ці винаходи були дуже значущими для нашого народу. Недарма стремена, підкови, остроги і стріли красуються на гербах прадавніх лицарських родів. Завдяки творам римського письменника Полієна нам відомо про царицю сарматів та цар мати Амагу, яка стала на захист Херсонесу і приборкала кочові племена. Вона яскравий представник матріархальної аристократії, що лягла в основу давньої української традиції голосування жінки у родині. А культ дами серця у Європі стане рушійною силою до подвигів для кожного порядкового лицаря.